Доброго раночку, шановна родина, доброго раночку, шановні друзі, поети, поетеси, шанувальники поезії. Сьогодні ранковий етер проводимо на підтримку наших захисників, на підтримку Зе Ес У. Хотів би з вами сьогодні трошки поділитися своєю поезією, я вже її колись читав, але сьогодні хотілося б ще разочок її прочитати. Прокидайтеся, грійте кавусю і приєднуйтеся до нашого ранкового етеру. У великому царстві, в Кузьміному государстві, серед велетнів дубів жив газда, бо так хотів. Мав дружину чорноброву, порося тримав, корову, і, як сяйво зірочок, мав двох гарних діточок. Дітки гарно підростали, татка маму шанували, біля хати у теплиці для душі росли косиці, для душі, не для карману. Це скажу вам без обману, для душі це для душі, не за якісь бариші. Газдували вдень і вночі, часом не змикали очі, щоби вчасно у теплиці розквітали всі косиці. Поливали, придобряли, тріло ніц не добавляли, щоб усе було етично, здравенько, екологічно. З сусідами не сварились і неправди сторонились, ніц межу не нарушали, бо велику совість мали. Бабу Домку поважали, півня їй подарували, все одно до неї скаче, бо своїх курей не бачить. І якось йшов до них у гості, так, пройтись, розм'яти кості, розгрузити фуру глини, впоратись біля скотини. А Маруська не промаже, завжди правду в очі каже. Ти, Андрюха, не зулися, найди дівку і женися. Он у Тодора у блата, дивись, дівок повна хата. Придивися, не ганьбися, а на осінь одружися. Я Марусці вповідаю, не журюся, не гадаю, до дівок то придивлюся, та навряд чи одружуся. Хоч у Тодора у брата є машина, є й хата, та для його дівочок треба файних квіточок. Сього скажу тобі, Андрюха, витли ніс, не вісай вуха. Щоби дівку здивувати, треба лози дарувати. В мого тата на теплиці підходящі є косиці.
Коли дівка їх побачить, з радощів вона заскаче. І на осінь, як світлину, матимеш свою родину. Будеш також газдувати, полося, колову мати, біля хати у садочку вулики поставиш і квочку. Тож пішли ми до теплиці, дівці вибрати косиці. Там стояли вдовж алеї величезні орхідеї, білі, жовті, у краплинку та рожевого відтінку. Хризантеми і ромашки марії, майоріли, наче пташки. Каланхоя і алої в горщиках стояли двоє. Поки квіти вибирали, дівок заміж віддавали. З чотирьох лишилось двоє. Яку взяти? Яка моя? Я, Маруська вповідає, нам до зрізу, я гадаю. Біля зрізу при роботі, вдягши кожушок чоботі, нас Марічка зустрічає, щиро посмішкою вітає. Добрий день, кажу, Марічко, радий бачить ваше личко. Нам би зрізу підібрати, щоби дівку здивувати. Поки зріз ми підбирали, дівок замі, дівок заміж всіх віддали. Ото лишенько є, браття, треба їхати в Закарпаття. А Маруська тихо каже, татко шлях тобі укаже, він возив звідти косиці на гуртовню до теплиці. Як зберешся у дорогу, подь до нашого порогу, підем разом до теплиці підбирать дівкам косиці. Доброго ранку, друзі, доброго ранку. Проводимо наш ранковий етер на підтримку наших захисників, наших Зе Ес У. Хочу прочитати сьогодні поезію, скажімо, із трилогії про хлопчика Вітю. Гарного хлопчика, доброго хлопчика, щирого. Перший віршик я прочитав. Зараз буде другий віршик, він називається «Зимня казка». Будьте уважні, сідайте та слухайте. Зимня казка. Із серії «Чесне слово» так і було. Сезон другий. Тож буває, що казати, треба дрова готувати. Вже скінчилась майже осінь, вже мороз сидить на носі, так було й у Кузьміні, Васько розповів мені. У холодну зимню пору Васько під'їжджа до двору. Вітя взіл собі у ліс. Каже, їду, Васю, у ліс. Треба дровів назбирати, щоб в теплиці газдувати. Ти ж лишайся біля двору, порося замкни в комору, Нагодуєш індичок та подоїш козочок. Треба ще в стодолу влізти, бджолам казку розповісти, щоб усі гарненько спали, бо все літо працювали. Звариш баношу на вечір, покладеш дрова до печі, гречки міх перебереш, на оборі підметеш. Треба місце готувати, щоби дрова поскладати. А як буде третя ночі, можеш сісти, якщо схочеш, біля печі посидіти, від роботи відпочити. Але спати не лягай, скоро буду, ти чекай. Зіл завівся, покотився, Вася потом вже вмився, бо робота закипіла. Вася може, Вася сила. То було, якби сказати, кури всі лягли вже спати. Морозець скував водичку, іній влігся на травичку, навіть в Тодору у брата побіліла зимня хата. Над віконечком тепленько, в хаті прибрано гарненько, Тодор каву допиває, Ляна парубка чекає. Любить Бог усю родину, кожного Тодора дитину, лиш любов та Божа ласка, не родина, просто казка. Тож минула третя ночі, зорі сяють, сліплять в очі, пер... перші півні заспівали, свою пісню заспівали. Скоро сонечко засяє, Віті з лісу ще немає. Вася впорався в теплиці, в діжку наносив водиці, вийшов тихо на обору, бачить, зайчик серед двору. Вухо опустив і плаче, та до Васі тихо скаче. Фостик тріпає тихенько, підійшов до ног, до ніг близенько, ніжно Васю обіймає і на вушко вповідає. Десь о першій цієї ночі у кущах закрив я очі, сів тихенько засинаю, чую, їде хтось із гаю. По дорозі десь понизу, накидавши кузов хмизу, зіл летить, блищить грохоче біля лісу серед ночі. То б було б одно то лихо, вже проїхав, було б тихо. Стара баба вздовж дороги до села волоче ноги, стала кошиком махає, чудотехніку вітає. Вітя все гальма штурмує, а машина не гальмує. Рулю вправо, баба вбік, наче все, від лиха втік. Зіл в канаві оселився, на бочинку похилився, дрова в поле розлетілись і тихенько причаїлись. Бабця швидко підбігає, зіл з канави витягає, в полі дрова позбирала, гарно в кузов поскладала, довго Вітю обіймала, вибачалась, цілувала, каже: хлопче, не журися, на мій досвід покладися, в твоїх очах бачу втому, дотягну тебе додому. В кузов кинув свої речі, взяла зіл собі на плечі і походкою поважно потягнула зіл відважно. Зайчик плаче і вповідає. Вася стоїть і гадає, чує, пси селом волають, значить, близько, дотягають. На плечах, як ту котомку, зіл тягнула баба Домка. Як зняла його із спини, Вітя виліз із кабіни. Каже: Васю, годі спати, треба дрова розгружати. Сьогоднішній ранковий етер проводимо на підтримку наших захисників Зе Ес У. Кожен бажаючий приєднатися може знайти посилання на донати у коментарях для відео. Ще одного віршика сьогодні хотів би зачитати про хлопчика Вітю. Вже не можу промовчати, мушу казку розказати, щоб в могилу не забрати, маю те все сповідати. У далекім, далекім чудоцарстві, Кузьміному государстві, в ті часи, що загули, ми ще молоді були. То часи були чудові, вечорниці у діброві, гарні Тодора дівчата, біля лісу їхня хата. Серце плаче, як згадаю, добре було в дивнім краю. Там ведмедь плете корзини для грибів і для малини. Як плете, то не дрімає, чудні казки вповідає. Тож однину почув і я. Свята правда, не брехня. Біля панської теплиці, де завжди росли косиці, якщо добре придивиться, там жила одна вдовиця. Бабця була за свободу, тож варила часто воду, все село в страху тримала і німецьку мову знала. Часом було, задивлюся, до межі її схилюся, хендехох кричить стояти, бо почну зараз стріляти. Що ж поробиш? Провинився, поклонився, відпросився, нащо бабцю дратувати? Треба старших поважати.
Було якось нам в науку, бабця смолоскип у руку білим днем, не серед ночі, світить пану прямо в очі, біс вселився у вдовицю, підпалю, каже, теплицю. Менше з тим, що тут казати, треба бабцю відмовляти, але то усе дрібниці, то лиш фіглі для вдовиці. Підійшла якось до плоту, Вітя їде на роботу, весь поважний у картузі, ремінець тріщить на пузі, у конект червоний всівся і додому покотився. Але бабця зупинила, хлібчика купить просила, каже, сонечко, швиденько, щоби хлібчик був тепленький. Тож, Вітюня, поспішай. Добре діло, шлях у рай. Бо сієї нині ночі лиш закрила свої очі, сам Петро святий приснився. Став поважно, поклонився, похвалив за службу мою і покликав за собою. Але ангелам небесним треба хлібчика принести, щоби сильно не судили і в обителі пустили. У раю одне лиш чуть, як хліби у нас печуть. На дровах лиш у печі будуть смачні калачі. А якщо газдиня гарна, час свій не втрачала марно, то, вперезавши спідницю, спече файну паляницю. Тож, Вітюня, я чекаю, бо вже спізнююсь до раю. Святе діло предстояло, Віктор вже спізнився мало, тож натиснув на педалі і помчав до міста далі. Бо Кирилівна дружина, хоч на личко гарна й мила, та попробуй запізниться, можеш починати молиться. Вона Віктора любила і при людях не сварила. Ну, максимум в кутку на гречку, на коліночках з краєчку. Зранку справ завжди багато. Треба квіти поскладати, зо дві діженьки водиці над цегельним із теплиці, з холодильника взяти зрізу, на сміття, на сміття відвести хмизу, на калинку це завести, від дівчат сухе привезти, день у день, зрання до ночі, Віктор не змикай очі. Так неділя й пролетіла. Все устиг, а святе діло. Їхав вже коли додому, відчував у плечах втому. Втому. Біля церкви людей бачить, піп з кадилом поряд скачить, всі співають у тривозі, несуть бабу по дорозі, підіймають, опускають, так до раю проводжають.
Що вам, братчики, казати? Не схотів Петро чекати. Свят святим, то в допомогу, але час іти в дорогу. Бабця вже не сперечалась, помолилась і зібралась. На спасіння, не на муку, протягла святому руку. Люди добрі у селі, мають статки немалі, добрим серцем в допомогу проводжали у дорогу. Відмолили, відспівали, тіло спокою придали, а душа лине до Бога, тут над смертю перемога. Тож тепер кожної ночі Віті хтось у скло шкребоче і шепоче, що у раю хлібчик дуже поважають, найсмачніший із печі, паляниці і калачі. Шановні друзі, сьогодні ранковий етер був проведений на підтримку наших захисників, наших захисниць Зе Ес У. Бажаючи приєднатися до збору, можуть знайти посилання на донати у коментарях. Теж я хотів би звернутися до цього Віктора Миколайовича, мого знайомого, про якого я писав ці віршики гумористичні. Може, вони у теперішній час трошки недоречні, вже вибачайте, на фоні війни, на фоні загиблих людей. Але я хотів би звернутися, Віктор Миколайович, ми всі знаємо, що ви людина набожна, добра, маєте можливість підтримати один із наших донатів, можете закрити один із донатів на турнікети. У Святому Письмі Господь каже, що призвав своїх дітей, щоби спасати узятих на смерть. Віктор Миколайович, є дуже чудова можливість задонатити, закрити збір на турнікети. І уявіть собі, скільки життів ви врятуєте оцим вчинком. Тож, запрошую, багато нам не треба, за кожен стовпчик там, як, як душа вам дозволить. Шановні друзі, бажаю вам гарного настрою, гарної днини, Божої охорони. До побачення.